Давайте під дерево. Не вчера, там пизда. Дайте мне рации сразу. А Колумба Так, запускай шарманку. Вот, вот у нас отсюда и хуйнули. Вот отсюда они стреляют. Пульт, включай сначала. В той момент, коли ми переносили речі, оце каби прилетіли. Відстань там пів кілометра, може трохи більше. Машиною не можна заїхати, і ми туди речі пішки носимо. Ну, з дитинства любив дуже комп'ютерні ігри. Я планував попасти в армію, вже давно в мене була ідея попасти в пілоти. Мотивація в мене одна, просто не треба було приходити до нас. На нашу територію. І в мене ще знайомі дуже багато загинули. і Брат мене загинув. От Після того, коли я знав, що мені прийшла повістка, от я її взяв, фото повістки і поїхав. Вітай бурям. А далі включаємо дрон, Провірні, все підключили, можна і споживати На волокні приблизно... Мабуть, і півроку немає, як літаємо. Недавно з'явилося. Майже нічим не відрізняється. Пілотування трошки може тяжче, коли волокно там витягується, ці всі проблеми. Тобто волокно страшна штука. Бо якщо нормальний в тебе навик скіл пілотування, то можна залетіти, куди дозволяє параметри клівішки, можна залетіти в будь-яку дирку, і реп не бере і нічого не перебиває. Один дрон підлітає, просто розміновує, там, наприклад, двері чи якусь там барикаду. Тобто волокно просто залітає всередину в приміщення і можна по кімнаті і Майже сховатися неможливо. Я на автовеликні був, це мій був останній виїзд, я був на на ну, аукті, я з нею познайомився, і мені після аналогу так трошки складніше, тому що там більш все-таки э, в тебе вільний простір, а на опті – нет. Тебе потрібно нижче летіти, щоб вона менше розматувалася, ну, тому що будь-який вітер, будь-яка віточка, щоб він вложився плавно, э, сама, сама опта. Тобто це все потрібно медленно, э, плавно, професіонально, в тіклі дуже це все розпоширено. Це все видно, все, як оно працює. Ну, коли вже лично там, з глазу на глазу я це все виділ, як воно настраюється, підключається, на ньому політав, то совсем другое впечатлення, зовсім інше пілотування, дуже сильно отличается від аналога. Там дуже часто, по-перше, можуть перебувати твої канали суміжники, там э, роляє. Э, горизонт, э, любые помехи, то есть это все перебивается моментами, и ты не можешь там четко так зайти, тебе нужно там выискивать этот угол, откуда зайти, как лучше, чтобы не перебивало сигнал. На оптоволокне такого нет. Если у тебя не обрывается оптоволокна, ты вообще все видишь, как на телевизоре, блин, ну просто картинка класс. Да, главное, чтобы оно не оборвалось, чтобы без резких движений дроном э, плавно это все делаешь и ебашишь, там залетаешь в цель, так, они пытаются их сбить стрельковой сброей, какими-то там подручными портфелями, рюкзаками, ну, в общем, чем угодно, там, ветками, палками. В целом, иногда, к сожалению, у них это получается, попадаются метки модозвоны и сбивают нас. Мы, соответственно, вылетаем обратно же и их пытаемся отработать за это. Да, такие моменты есть. Ну, это крайне очень сложно на самом деле, особенно если хороший пилот Не стоит на месте, не зависает. Туда-сюда гуляет, то это крайне-крайне сложно. Это подключается для сигнала, тоже чтобы все передавалось, при взлетке он становится вот так. Здесь ниже батка подключается. Здесь вытаскивается автоволокно, подключается к наземке, к кабелю, который идет на землю. И соответственно уже при, на взлетке, когда мы вылетаем, когда при, проверяем полностью готовность, что он все запущен, работает четко, мы готовы летать, э, боеприпас прицепленный, едем отрабатывать мудаков. Все, он, мы взлетаем и тянется оптовала к носам. Каждым днем у нас в любом случае есть прогресс. Все, что необходимо, это больше врезается в финансовый вопрос. А так все желающие, все хотят, имеют желание. Ну, то есть каждый что-то день что-то высматривает, мы делимся какой-то информацией между собой, там, в мастерскую ребята, они тоже что-то, ну, большую часть там что-то ищут. Мы как бы больше работаем, там, пилотируем, убиваем, они больше технически там это все, ну, что, да, улучшают, чтобы нам было легче и лучше выполнять свою работу. Денчик. Привет, парня. Так, тихо. Давай я сами. То ну, давай я тобі спущу. Коли ще в других випадках вночі ще краще видно, ніж де. В день його треба просто побачити своїми очима, а коли ти летиш на нічній камері, то він просто світиться його видно здалека. Ну, на оптоволокні майже коли долітаєш все, все добре, опта не рветься, то майже кожен виліт. Цікавий, запам'ятається. Відчуття страху воно притупляється і з часом взагалі навіть деколи просто лякає. Після кожної зміни, коли добре попрацюєш, знаєш, що стало їх менше, Хай, наприклад, там на одного чи двох і вже... вже настрій піднімається.